Ну а зараз в нашій студії Елла Лібанова, директор Інституту демографії та соціальних досліджень, доктор економічних наук. Вітаємо вас в нашій студії.
Добрий, добрий день, пані Елло.
Доброго дня.
І питання якраз в контексті, можливо, не ось цих розборок, так, хто там винен, хто не винен, чия земля, так, чи не є, чи, чия забудова.
Це не до мене. Да.
Мова йде про той е, градус напруги і градус ненависті, можливо, зараз в суспільстві, коли достатньо однієї іскри для того, щоб, ну, ось такі непоодинокі випадки.
Ну, полегнуло, да.
Так.
Це правда, і про це свідчить, зокрема, от хресна хода, все, що з цим було пов'язано і до того, та й сьогодні ще, ще, ще не заспокоїлося. І багато такого, що є в суспільстві, що мене, чесно кажу, дуже насторожує, тому що ненависть – це найгірше, що може бути. І е, те, що люди не довіряють нікому, те, що люди не вірять в справедливість, те, що коли навіть щось робиться, те, що треба було робити, те, що нормально, все одно не те і не так. І це, безперечно, не може не лякати.
А хтось взагалі має уяву і розуміння про те, а як?
Точки.
Ті, хто говорять, думаю, що ні.
Ну так.
Тут питання не в тому, що вони знають як, навіть коли вони і думають, що знають як. Питання в тому, що все, що робиться владою, місцевим самоврядуванням, волонтерами, військовими, все не так.
А точки єднання є якісь?
Ну, насправді є, безперечно, є. І, чесно кажучи, можливо, здивуєтесь, але от поки що єднає прагнення бачити Україну незалежною і єдиною, соборною Україною. Принаймні те, що ми спостерігаємо.
Але шляхи досягнення цього у кожного.
Абсолютно, абсолютно різні, причому є мета, а от коли ти рухаєшся туди, то все, що ти не робиш, все не так.
Шляхи досягнення якраз оці дуже важливо, тому що в Мінську триває засідання контактної групи про врегулювання ситуації на Донбасі.
Клас.
Леонід Кучма на зустріч не поїхав, про це повідомив його прес-секретар Дарка Оліфер, але зазначила, що він бере участь у перемовинах з допомогою веб-конференції. Під час попереднього засідання тринадцятого липня сторони майже домовилися про повну демілітаризацію трьох з дванадцяти зон на лінії зіткнення. Очікувалося, що остаточно домовляться чотирнадцятого липня, однак цього не сталося. Тоді під час скайп-зустрічі заслухали звіт робочої підгрупи з безпеки і домовилися продовжити роботу щодо рамкового рішення тристоронньої контактної групи про розведення сил і озброєння на Донбасі. Тут якраз дуже цікаво, пані Елло, чи ви вважаєте оці зустрічі в Мінську, вони постійно відбуваються, там намагаються якось а, знайти от той самий шлях для того, щоб Таки прийшов мир на Донбас. От тут, наприклад, намагалися якимось чином домовитись про повну демілітаризацію трьох з дванадцяти зон на лінії зіткнення. чотирнадцятого хотіли домовитися, але все ж таки рішення такого нема.
Ну да.
От що там йде не так, як там?
Ну, я, я зустрічаюся от з тими, хто туди їздить. Ну, у вас був в, з цікавим дуже інтерв'ю Марчук нещодавно. А, ситуація, безперечно, складна, але, по-перше, розмовляти треба. З ким завгодно треба розмовляти, щоб хоча б одне життя зберегти. Воно варте того. Я не маю на увазі зараз терористів. Треба розмовляти з тими, хто приймає рішення.
У верхах.
Ну, да, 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 і в верхах, і, і по горизонталі теж важливо, хто приймає рішення, тому що ми прекрасно розуміємо, що не в Донецьку і не в Луганську це робиться. Тому це, безперечно, дуже важливо, але, ви знаєте, треба вигравати час. Тому що ті ж Збройні Сили України і та ситуація, яка була в Україні, скажімо, на початку дві тисячі чотирнадцятого року, і те, що зараз є, це принципово різні речі. І ми це всі бачимо. Україна стала сильнішою. І я думаю, що якщо нам вдасться виграти ще рік, Україна стане ще сильнішою.
І тут питання вигравати і гаяти час.
Я не думаю, що ми гаємо час. Ми б гаяли час, якби нічого не змінювалося. Але, ну, настрої, от була не, не так давно конференція, в, яку проводив Генштаб, ну, вони з своїх військових проблем, безперечно, але там чіпалися і питання інтеграції суспільства. То я бачила настрої в них, вони не такі, як були, вони не розгублені, вони настроєні, налаштовані абсолютно рішуче, налаштовані на перемогу, вони розуміють, що стоїть за цим, вони розуміють, що не можна йти на пряме, пряме зіткнення з Росією, просто тому що потенціал військовий різний.
Але що дає нам ця міцність? Ви сказали, що рік тоді там, чи два роки тому це було зовсім інше, да? А от тепер що вона нам дає?
Ми не зможемо, я абсолютно переконана, що симетричними відповідями ми не можемо з Росією зрівнятися. Це стосується не тільки військової сфери, в якій я абсолютно не фахівець. Це стосується економічної сфери передусім. Просто різні за масштабом країни. І ми маємо шукати всюди асиметричні відповіді. От Мінськ, певною мірою, наша асиметрична відповідь.
Шукає, окрім.
А от щодо суспільних настроїв, що ми чуємо?
Да.
Втома від війни, а роздра...
Це ми від когось чуємо.
роздратування незрозумілістю дій влади, а можливо навіть спекуляції довкола того ж мінського процесу, від кого ми чуємо, ми ж знаємо, від кого це лунає.
Ні-ні, я не до того.
Так.
Знаєте, соціологія річ дуже тонка.
Як задаш питання, так і отримаєш відповідь. Ну, ви ще молоді, ви не, не пам'ятаєте цього, але в дев'яносто першому році не другий референдум, а перший, коли було задавалося питання, чи хочете ви жити в оновленому Союзі?
Угу.
Ясно, що всі говорили «да», тому що альтернатива яка? Ну, то живемо в тому, що ми живемо. Тому я і кажу, що як задаш питання, від цього дуже багато залежить.
Тобто, якщо його з позитивом трішечки, то і відповідно таку ж позитивну відповідь отримаєш.
Ну да, ну да, ну да.
Якщо питають, ви за, то варіанти відповіді так, не проти, ні, не проти.
Не проти, да.
Так?
От, от про це я і кажу. Тому я б не переоцінювала оці результати. Чи є роздратування? Безперечно, воно є, тому що гинуть люди. Повз, що б не робилось, а люди гинуть. І ви бачили, що за липень дуже багато людей загинуло, ну значно більше, ніж раніше. Але скажіть, будь ласка, а Іловайськ було краще? Перший рік війни він був кращий?
Ну,
Навряд чи, да. От у вас
Ну,
про те, про те, що викладачі українських вишів були присутні на конференції з російської мови в окупованому Криму, в Міністерстві освіти дізналися з новин.
є...
Про це нашому телеканалу повідомила перший заступник міністра освіти Ірина Совсун.
Ми звернулися до керівництва вищих навчальних закладів, з яких викладачі поїхали до Криму, попросили дати роз'яснення. Достеменно на сьогодні ми знаємо, що жоден з них не їхав офіційно у відрядження від імені університету. А так само один з університетів вже повідомив про те, що викладачку, котра їздила на цю конференцію, буде звільнено за прогул, тому що по факту її не було на робочому місці, не було ані відрядження, ані відпустки, але вона перебувала в Криму в цей час.
З іншого боку, фотографії тих громадян України, які шикуються в шеренгу, їдуть на Кримське узбережжя відпочивати. Зараз ця конференція з російської мови. Ми ж вважаємо Крим українською територією.
ні, тут не в тому питання. Тут абсолютно питання різні. Якщо ми вимагаємо, ну, фактично вимагаємо від наших колег на Заході санкцій проти Росії, санкцій проти Криму. Скажіть, будь ласка, коли французи е, свій корабель, який вони фактично вже збудували, не поставили, вони понесли, да, вони понесли економічні втрати?
Містралі, так?
Понесли. То так не може бути, щоб ми вимагали від них, вони несли економічні втрати, а ми спілкувалися, наче нічого не відбувається.
Власне.
Тому е, тут е, я просто читала листа і дивилася е, те, що Лілія Гриневич в Фейсбуці на своїй сторінці е, поширювала, то в неї якраз зрозуміла реакція, абсолютно зрозуміла.
Угу.
Вона пов'язана не з тим, що людина як людина, як приватна особа робить. Це робили фахівці і викладачі вишів.
Люди статусні, так?
Безперечно, які, до речі, отримують зарплату. Частина з цих вишів взагалі є е, державною, тобто фінансується з бюджету.
Ну і невже вони не знали про наслідки, які можуть бути?
Та ніхто про це не думав, думав, що зійде з рук просто, просто-напросто, ніхто про це не думав.
А потім питання, що ж сіють, яке розумне, добре і вічне, так?
Ну, тут про це і питання, про який патріотизм ми говоримо. І, чесно кажучи, коли та ж Гриневич говорить про те, що треба дуже уважно подивитися на те, як поводять себе з учнями вчителі шкіл, то вона на двісті відсотків права. На двісті. Тому що, ну, безперечно, тому що формується це все зі школи, навіть з дитячого садочка.
Що, що вкладають?
І не завжди родина це робить.
Ну так, звісно, перші вчителі.
От. М.
Ну, якраз продовжуючи тему от, того, що треба думати, бути обачними, обачливими, але от в такому контексті перед поїздкою до Росії українці мають оцінити можливу загрозу бути безпідставно затриманими. Таке рекомендують у вітчизняному міністерстві закордонних справ. Там повідомили, почастішали випадки негуманного ставлення російських правоохоронців до українців та виявлення в наших громадян підкинутих кимось наркотиків. Між тим, при затриманні силовики Федерації грубо порушують норми міжнародного права щодо прав і свобод людей, кажуть у відомстві. Ну і тут от зараз всі, хто збираються, можливо, там на якусь, да, до, до якоїсь поїздки, все ж таки подумати, да, що може бути, які наслідки.
Ви знаєте, взагалі треба думати не тільки коли туди їдеш, а взагалі треба думати, коли ти кудись їдеш.
А якось от від цього, от дійсно, якщо такі випадки є, там, що хтось щось підкидає, як убезпечитись від цього?
Ну, от дивіться, у нас є, є засторога ем зе ес з приводу Туреччини. І що, когось це зупиняє?
Їдуть, та ну...
Так отож.
Ну і кажуть, що коли там туди приїжджають, ну це в контексті Туреччини, то там нібито все спокійно.
Да.
Ну, це питання до того, як влада контролює, так.
Там все спокійно, поки. В Стамбулі теж було спокійно. Я дуже чітко знаю, де ця площа Таксим. Дуже чітко. Вона поряд з ООНівським містечком. Там всі готелі, де, де, де селяться, ну, всі, хто приїжджає в структури ООН. А там же величезний комплекс, який обслуговує Східну Європу.
Ну, це щодо е, подорожей і підключення ще й голови до того, що вчиняють ноги. А от е, до внутрішніх проблем. Так от, щодо фінансування е, програми субсидій в Україні, то проблеми з цим не буде. В цьому запевнив віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко. За його словами, коштів на субсидії до кінця опалювального сезону цього року вистачить, а на наступний видатки буде збільшено. Послухаємо.
У зв'язку з тим, що були прийняті відповідні рішення щодо приведення ціни на газ, в тому числі для населення, до економічно обґрунтованої ціни, уряд вніс до, до Верховної Ради України пропозицію збільшити ще на п'ять мільярдів. Але в наступному році сума, яка буде передбачатися субсидій, буде, я думаю, що не менше ніж сорок п'ять мільярдів гривень.
І коли чуємо про те, як люди цілими колективами просять їх звільнити, готові працювати на чорній зарплаті, тому що з їхнім доходом половина піде на комуналку, а краще, зрештою, отримати, вірніше, нехай заплатить субсидія на осінь.
Ну да.
Чого чекати, як ви бачите настрій?
Ви знаєте, та нічого тут не буде, я не думаю, що підуть люди. Зараз всіх стримує війна, я ж сказала на, на самому початку, що оця ідея, вона певною мірою демпфує ці проблеми соціального характеру, які є. Але я абсолютно переконана в тому, що саме соціальні настрої, соціальний клімат – це є наріжним каменем національної безпеки. В двадцять першому сторіччі точно. Я не знаю, що там буде далі, але зараз абсолютно точно. І ми це бачимо не тільки по Україні, а по, по, по всьому світу ми це бачимо. Що мене тут турбує? От Павло Валерійович зараз сказав про економічно обґрунтовану ціну. Я б хотіла побачити структуру цієї ціни. Просто хотіла побачити.
Формування ви маєте на увазі тарифу чи...
Звід, звідки береться цей тариф? Тому що розмови різні йдуть. Одні експерти говорять про абсолютну обґрунтованість цих цифр, інші говорять прямо навпаки. Враховуючи те, що це настільки гаряче питання, от я б зараз радила владі оприлюднити ці тарифи, показати, звідки воно що береться, що там немає ніяких
Складових, тіньових, так?
складових, да, невідомих нікому. Якщо вони є, то треба вдарити по руках тих, хто це пише туди. Тобто продемонструвати свою відкритість, прозорість, бажання піклуватися про людей, а не про олігархів. І от саме в цьому я вбачаю помилку.
Ну, ну, ну.
А от все ж таки, от ви кажете, що восени нічого не буде, тому що от фактор війни дуже сильно стримує. Все одно прийдуть нові платіжки, люди будуть розуміти, ну звідки ж, да, оце все.
Да, стримує людей зараз. Ну, буде ще, буде ще один е, тарифний пікет, і не один, можливо. Але ну, до відкритого протистояння, я думаю, що не дойде, тому що всі розуміють, як це небезпечно.
Не будуть користуватися от такими настроями політики.
Будуть, безперечно, будуть.
От зараз відкриється наступна сесія, да, в парламенті.
Та ну, безперечно, будуть. Безперечно, тут питань нема. Ясно, що будуть. І роздмухувати будуть, і розкручувати будуть, і підпалювати будуть. Це тут сумнівів не може бути.
Як тут зберегти здоровий глузд?
Ну, важко зберегти здоровий глузд. Треба просто мати на увазі, що є, скажімо, там, от з цього питання є такий експерт, до якого варто дослухатися.
Він аполітизований, чи вона.
Тоді те, що напишуть в платіжках, це один бік. А скільки у нас в Україні тих, хто взагалі спроможні заплатити?
Ну, ви знаєте, ми пробували робити розрахунки, ну, виходить дуже мало. Мене турбує не стільки, хто спроможний, хто не спроможний. Коли в таких масштабах дається субсидія, то в мене є побоювання того, що ми знищуємо отой тонесенький середній клас, який я навіть його класом не можу назвати. Це ті десь десять, дванадцять, можливо п'ятнадцять, ну не більше відсотків, які в Україні є, які намагаються щось зробити. Тобто зараз виходить, що людині, враховуючи особливо цю схему нарахування субсидій, їй дійсно вигідніше піти на чорну працювати. І вони будуть, і люди будуть цим користатися. І що, ну, ну, бо, тому що виходу немає іншого.
І люди.
І що ми від цього отримаємо?
Тут говорять про те, що а давайте людям дамо вудку, а, а рибку, так?
Ну, так, а, а даємо, то ми не вудку, а ми даємо, та навіть не рибку, ми юшку даємо.
І, і не рибку.
Ми навіть не намагаємося дати рибку, щоб вона сама цю рибку підсмажила чи зварила.
Так. Сумнівної якості ще й юшка.
Ну, от, от мене це турбує в програмі субсидій.
А в, в, в демографічному вимірі, е, чи мають рацію ті політики, які приходять до нас в студію, говорять про те, що сотнями тисяч е, українці працездатного віку полишають?
Сотнями тисяч.
До вісімсот ми чули, там вісімсот виїхало чи виїжджає вже в цю хвилину.
вісімсот тисяч. вісімсот.
Ну, за що купив, пані?
Та ні, я просто сміюсь чого. Якщо рахувати так, що кожний перетин кордону то є виїзд в еміграцію, тоді можливо.
Назавжди. Угу.
Коли туди рахуються ті, хто поїхав в відпустку, до родичів, в відрядження, ну і так далі.
А за вашими от розрахунками, можливо, були в інституті, ні?
Ну, ви знаєте, ми, ми ж намагаємося так, ну, тут я не можу сказати, що вони достеменні, але ну ніяк не виходить більше, як три мільйони за кордоном працює.
Це взагалі.
Це ті, ну це взагалі, це ті, хто поїхав, ну да, в нас же на постійно мало хто їде.
На постійній там основі, так би мовити. А щодо цього розриву між працездатним молодим населенням і пенсіонерами, які говорять про те, що ми, ми на пенсію заробили, у нас солідарна система пенсійного забезпечення.
Це правда говорить.
Скільки працездатний заробив, в цей день він стільки віддав на пенсію.
Ні, та, там, там не так виходить.
Чи не так?
Солідарна система – це означає солідарність між різними поколіннями. Тобто працездатне населення, коли сплачує внески, воно фінансує пенсії своїм батькам. Ну, так. Так. А коли вони самі підуть на пенсію, то їм фінансуватимуть пенсію їх діти. От про що йдеться.
Ну, так.
От на цьому базується солідарна система. Це головний її принцип.
І вже з цього ви прекрасно розумієте, що для того, щоб ця система нормально функціонувала, треба принаймні, щоб ці три покоління, ну хоча б рівними були. Ну так, більш-менш. Тобто покоління батьків, покоління дітей і покоління прабатьків, щоб вони були приблизно рівними. Тоді, за чисельністю, тоді батьки своїх прабатьків фінансують, вистачає.
Рівними що означає? Угу. Так.
Ну, бажано, щоб було більше молодих, ніж старих, але хоча б так, щоб було, щоб тоді один платник внесків фінансував одну пенсію.
Одну.
В нас демографічна, не тільки в нас, в усій Європі демографічна ситуація складається таким чином, що кожне наступне покоління чисельно менше за попереднє. Ну от якщо говорити про Україну, то для того, щоб оце було рівне покоління, да, щоб наступне було просте відтворення населення, щоб відбувалося, треба, щоб на одну жінку народжувалося в середньому десь два цілих п'ятнадцять сотих дитини. <coughs> Такої цифри ми не маємо з шістдесятих років минулого сторіччя. Порахували, да? Більше того, в жодній країні Європи, ну десь вже років тридцять я не бачила такої цифри.
Тобто в ідеалі мало бути три дитини в сім'ї, так?
Та хоча б дві з половиною.
Ну, дві з половиною, це ви як е,
Ви, да, ви, ну да.
Це якось неправильно.
соціолог говорите, так?
Ну да, ну в одній три, в другій дві, так.
Ну, так, так.
Але нічого подібного нема.
Е.
Плюс до того, до цього додайте, що в нас величезна тіньова складова в зайнятості. І от коли ми говоримо, що люди за субсидією підуть на чорне, це означає, що вони не будуть платити пенсії, свої, з яких, внески, з яких мають фінансувати пенсії їх батькам.
Ну і також мова йде про те, а як держава думає про майбутнє. Хіба у нас зараз є розуміння того, скільки нам через п'ять-десять років треба буде прозекторів, наприклад, екскаваторників, фінансистів?
Ну, я не можу сказати, що зовсім не думає. Намагаються, щось намагаються робити. І певні розроблення ведуться науковцями і допомагають міжнародні структури в цьому сенсі, хоча б фінансово. Тобто робота йде і намагаємося це робити. Проблема же в чому? От коли, скажімо, опитують, ну всі говорять, треба опитати роботодавців і готувати тих фахівців, про яких вони скажуть. Але роботодавці будуть говорити про сьогоднішній день, а нам готувати треба хоча б на п'ять років вперед.
На майбутнє, да, да, да.
Хоча б.
Дякуємо вам за цікаву розмову.
Три крапочки поставимо, тому що наступним разом продовжимо.
Так.
Дякую вам, пані Елла.
Продовжимо, так. Елла Лібанова, директор Інституту демографії та соціальних досліджень, доктор економічних наук, була нашою гостею. Рухаємось до інших тем.